Що таке успішна країна? Успішна країна складається з успішних сіл, селищ, міст. Успішна країна – це люди, задоволені власним добробутом, комфортним та змістовним життям. В Україні таких місць стає дедалі більше.
У нашому селі зовсім не було світла, і, зокрема, ось наша ця центральна вулиця, як, на якій розташована і центральна школа наша, і сільська рада. Колись зовсім було тут темно, і тут іде дорога і до магазинів, і до стадіону. Тут багато молоді живе і молодих сімей. І ми дуже-дуже вдячні, що в нас таке хороше і красиве світло, і іменно на центральній вулиці.
Я очень довольна, что у нас есть сейчас такая амбулатория. Раньше приходилось и час, и два сидеть в очереди, чтобы дождаться, пока тебя обслужат. Сделали нам лабораторию, не надо ездить в город, сдавать анализы. Теперь мы можем по месту прийти и сдать анализы, ну, самый там элементарный анализ крови общей, мочи.
У нас покращилася демографічна ситуація в нашій громаді. Діточок у нас народжується більше, ніж раніше. Я думаю, ми скоро і наша дітвора, і особливо наші мамочки, баб, і папочки, і бабушки будуть дуже раді, коли відкриється наш садочок. Адже його строють по-сучасному, енергозберігаючі технології використано, і все в нас тут і утеплено, і фасад сам, і вікна, і двері, все відповідно санітарного регламенту.
Звичайно, з неба такий достаток просто не набувається. Тільки сильна, спроможна громада з достатньою економічною активністю на власній території, з ініціативними працьовитими людьми забезпечить гідний рівень життя свого населення, обере пріоритети розвитку, які люди вважатимуть важливими.
Безперечно, люди хочуть комфортно жити, це зрозуміло. І не тільки в Зеленодольську або Апостолову, це, напевно, така людська просто риса. І це притаманно, напевно, всім націям, всім державам, всім громадянам. Люди хочуть жити добре, жити комфортно, жити безпечно, цікаво, мати можливість мандрувати. Саме в цьому полягає функція держави і органів місцевого самоврядування, щоб забезпечити такі умови.
В Україні триває процес децентралізації. Децентралізація – це передача значних повноважень та бюджетів від державних органів органам місцевого самоврядування. Так, аби якомога більше повноважень мали ті органи, що ближче до людей, де такі повноваження можна реалізувати найбільш успішно.
Будь-яка ефективна влада стоїть на трьох китах: повноваження, ресурси, відповідальність. Необхідний оптимальний розподіл повноважень між рівнями влади. Обсяг ресурсів має відповідати повноваженням. Влада має відповідати за ефективність перед народом та за законність перед державою. Тільки при наявності та балансу повноваження, ресурсів та відповідальності ми отримуємо ефективну владу.
На Дніпропетровщині активно проводиться реформа з децентралізації в її частині створення об'єднаних територіальних громад.
Саме тому край необхідна реформа системи влади та управління, глибока, системна та логічна. Нова система влади має спиратися на повноваження, достатні ресурси та відповідальність перед виборцями і державою. Для проведення такої реформи потрібно зробити п'ять логічних послідовних кроків. Визначити територіальну основу органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування різних рівнів адміністративно-територіального устрою. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади. Визначити за кожним рівнем органів влади необхідний обсяг ресурсів. Встановити відповідальність органів місцевого самоврядування перед виборцями і перед державою.
Наш регіон – один з лідерів в країні по кількості успішних О Т Г. шістнадцять об'єднаних територіальних громад саме стільки вже створено на Дніпропетровщині. І ще дев'яносто дві планується створити.
Від фаховості, професійності, від глибини і розуміння всіх процесів депутатами місцевих рад і залежить успіх такого глобального процесу реформування системи місцевого самоврядування, яка сьогодні розпочата в області. Я розумію, що у людей сьогодні вже є логіка, є розуміння від того, що тільки від самостійних зусиль залежить їх добробут, скажімо так. І це стосується і децентралізації, тому що вони розуміють, що якщо є самодостатня територіальна громада, Там, де є лідер, там, де є костяк людей, які приймають рішення, а, як правило, це концентрується саме в місцевій раді, серед активних депутатів місцевої ради, є професійна команда виконавців, або в адміністрації, або в виконкомі, тобто ті люди, які кожен день виконують цю роботу, і вони вже сьогодні розуміють, що від того, як вони спростять сьогодні відношення для бізнесу, від того, як вони залучать якісь певні інвестиції, чи е, запросять е, для розвитку якісь підприємства, чи зроблять умови для розвитку існуючого бізнесу, вони отримують набагато більше ресурсу для того, щоб покращити навколишні умови. А рішення, як витрачати ці кошти, вони сьогодні повністю, ці рішення залежать від місцевої влади, від, від от цих от депутатів селищної ради, від старости, від місцевого лідера. І коли в процесі прийняття рішень приймають рішення люди, а сьогодні на містах це сто відсотків уже сьогодні є, тому що там ланка найнижча. Там люди фактично живуть в одному населеному пункті, на одній вулиці, і якщо це сільська місцевість, це, ну, це дуже близькі стосунки. Тому е, рішення там приймаються спільно, і це є таким прикладом задоволення потреб територіальної громади.
Що таке спроможна громада? Це та, яка може самостійно або через відповідні органи місцевого самоврядування забезпечити належний рівень освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, житлово-комунального господарства. Пам'ятаєте жіночок, що на початку програми говорили про покращення умов життя у зв'язку із проведенням реформи та створенням О Т Г? Це мешканки Веребківської об'єднаної територіальної громади, створеної минулого року.
Ми боязко вступали на цей шлях. Перш за все, ми опиралися на фермерів, на депутатів, проводили велику роботу. Не просто це було, але я зразу бачу і громада бачить результативності цієї роботи. Ми, перш за все, звернули увагу і на сесіях вирішили питання саме допомогти дотаційним сільським радам, які об'єднались. Адже там не було ні освітлення, ні доріг, школи в такому стані, в аварійному, я хочу сказати, будинки культури і мови, дитсадки. Зразу ми ремонтуємо. Наприклад, Кочерешківська сільська рада, будинок культури робиться, школа робиться. Сьогодні величезна робота проводиться у В'язівоцькій сільській раді, будинок культури вже відремонтований, дитсадок відремонтований, у школі вікна міняються, дороги вже і освітлюються і Кочерешки, і В'язівок. Раніше освітлення там не було.
Тому, я вважаю, Поперечнянське було село, в якому навіть не було води. Ми зразу вже зробили проект. Якщо раніше ми мали десь мільйон двісті і так далі, то зразу за перший рік у нас тридцять чотири мільйони. Ми навіть на сесії вирішили, путівки безкоштовно даємо людям малозабезпеченим на лікування в санаторії і так далі. Матеріальні допомоги надаються хворим людям. Такого раніше не було і не було такої просто можливості.
І це не єдиний приклад в нашій області. шістнадцять об'єднаних територіальних громад живуть у новій реальності і планують своє життя за новими правилами.
По-перше, змінилася структура бюджету, це раз. По-друге, що ми побачили, що ми маємо набагато більш прав, ніж раніше. По-третє, ми стали практично містом обласного підпорядкування, тому що йдуть напряму наші бюджети. І я думаю, що ми можемо зробити набагато більше програм, тому що поступає в наш бюджет набагато більше коштів. Ми зараз готуємо план стратегічного розвитку громади. І там чітко і ясно, коли опитування було, видно, скільки є питань у нас. Ми навіть не думали, що у нас стільки є питань, яке поставила громада. Ми розділили його на дорослих і на молодь. От різниця в молоді одні питання, в дорослих другі питання. Тому ми дуже думаємо, що от коли буде вже наш стратегічний розвиток, ми це питання внесемо в план розвитку не тільки соціально-економічно, а повністю на десятиріччя нашого розвитку.
Ювілейне – це також приклад успішного об'єднання, коли люди на місцях самостійно планують свій бюджет на вирішення актуальних для них питань. Чи то створення центру з надання єдиних послуг, чи розбудова дитячого садочку.
Мы имеем возможность практически все покупать из бюджета. То есть мы и игрушки, и химию, там, и лекарства, любые, пожалуйста, декоры, ремонты, все это финансирует наш поселковый совет. Гордость нашего детского сада то, что у нас есть две группы оздоровительных для часто болеющих детей. Поэтому у нас такой шикарный медицинский блок, в котором есть и процедурный, и физиокабинет, соляная шахта, детское кафе, где дети получают кислородную пенку, и, естественно, комнаты для психолога, сенсорная комната и психологично-витальная, как мы ее называем, для работы с детьми.
Кімната называется «Волшебная комната».
На поселке у нас пока два детских сада, строится третий, потому что у нас действительно мы нуждаемся в детском саду, у нас очень большая очередь. На данный момент это пятьсот тридцать четыре человека. Стоит на очереди наши два детских сада. Мы, к сожалению, не можем обеспечить пока местами. Поэтому откроется новый детский сад, на который мы возлагаем большие надежды.
Розвинутий аграрний бізнес – запорука успішності новостворених територіальних громад. Україна завжди була аграрною країною, але певний час розвиток А П К не приділялося належної уваги. В умовах децентралізації саме цій галузі має бути приділено максимальну увагу, зокрема у аграрних районах. Наразі в області успішно працюють сімдесят чотири ферми сімейного типу та кооперативів, у яких задіяно вісімсот родин. І саме на прикладі Покровського району, який є лідером в регіоні за кількістю ферм сімейного типу, ми бачимо переваги організації роботи кооперативів.
Ми знаємо приклад нашого найближчого сусіда Польщі, де і реформа агропромислового комплексу, і децентралізація проходили десь приблизно одночасно. І сьогодні чим відрізняється польське агропромисловий польський комплекс від українського? Тим, що там немає великих агрохолдингів, великих агрогігантів. Чим більше сімей буде задіяно у власному бізнесі на території об'єднаної громади, тим більше податків і тим більше користі ці люди будуть приносити безпосередньо в селу. Сьогодні у світі проходить така тенденція, загальна тенденція урбанізації, тобто люди з сільської місцевості переїжджають до міста. Є лише два шляхи, як це можна зупинити або в інший напрямок перевести. Перший шлях – це зробити комфортні умови проживання в селі. Наш апарат колись рахував, скільки коштів потрібно для того, щоб кожен район підняти. Це близько трьох мільярдів доларів всіх загальних інвестицій. І треба розуміти, що це нереально, да, найближчим часом. Інший шлях – це зробити так, щоб в селі жити було прибутково. В розрізі децентралізації, в розрізі того, що всі ресурси і більшість повноважень передаються в руки громади, розвиток безпосередньо сімейного фермерства, на мій погляд, є для громад дуже важливим аспектом.
У районі успішно працюють ряд ферм сімейного типу, родини Куриленків, Добробут Андріївки, товариство «Агроферма Земля» та інші, які дають не лише якісну продукцію для населення, але й нові робочі місця та дбають про благоустрій своїх населених пунктів. Розвиток територіальних громад треба розглядати в тому числі як бізнес-проекти, вважає голова обласної ради Гліб Пригунов. Якщо керівники громад зможуть представити свої унікальні можливості, запропонувати втілення будь-яких проєктів з точки зору фінансової привабливості, ми зможемо залучати додаткові кошти в кожну громаду за рахунок інвестицій. Приклад успішного бізнес-проекту з іноземними інвестиціями також тут у Покровському районі.
Почула про такий проект, що существує в Україні такий проект канадський, і, і з малим відсотком, якщо береш кредит, то малий відсоток кредиту. І погукала спеціалістів. Вони мені об'яснили, правда, об'ясняли півгода, тому що я сумнівалася, це, що це буде працювати у нас. І сумнівалася, що дуже малий процент кредиту. А потім, як рішилася, сказала своєму чоловікові, що будемо займатися фермою.
Обласна рада здійснює організаційну та методичну підтримку процесу об'єднання громад, яке відбувається на підставі закону України про добровільне об'єднання громад.
Ми сьогодні знаходимося якраз в процесі обговорення і коригування перспективного плану децентралізації, який був прийнятий сесією обласної ради минулого скликання. І саме після обговорення затвердимо зміни до перспективного плану по децентралізації, і до кінця року ми його реалізуємо. Але головне, за умови повного добровільного е, прийняття рішень територіальних громад, за умови е, активної участі депутатів обласної ради, які обрані по тим територіям, за умови повного консенсусу і розуміння подальшого розвитку цієї території. Я впевнений, що у нас все вийде і е, будуть дійсно комфортні умови для тих людей, які живуть в нашій області.
Отже, не дивлячись на багато проблем, приклади новостворених громад стають рушівною силою для подальшого об'єднання територіальних громад. А це є наш крок до нового якісного життя всієї України.